Вже не подавайте.
Що? Відкривається. Відкривається.
Коли скинеш пити?
І що далі? Тому птахам сигнал, дві всі баби купили.
Та заїбали ви, бля. Зараз проїдусь по вас.
Ти проїздун по всіх.
Та бо, блядь, вони відходити не хочуть, так потопчуть хуйню тут.
Хто морозиво доїв на турі? Аня.
І ще стаканчик туди, до стаканчика положи. Морозиво не
Викинув десь? А о, вийде морозиво, ти бачиш? Ні,
Боже, боже, таке не з'їсти.
Все, тобі нічого того не треба. Брати його стаканчику і все.
Скільки там грам було? Ти бачила?
KFC.
300 з чимось.
Ну та де вона могла з'їсти 300 з чимось грам морозива?
Ну до хіра. Ну, на що стільки замовляти тих поливок? Ну,
На поливок дала більше, ніж морозива.
так.
А то ків як вальнула ложку, то пів стакана.
Я бачила. Що й треба давати?
Вона спеціально дає поливок більше, знаєш, щоб тут поливка важча на вагу.
Воно дорожче. Сука, вони там.
Поливка важча на вагу. Ні, вага однакова, але ціна однакова, але поливка важча на вагу. То його дуже легке морозиво. Його треба брати хитро чи стогану. Тільки чуть зверху, тільки чуть-чуть орево і все.
І казати, присипте мені. Або той M&M's.
Ого.
Орео.
Говорив ліпше?
А.
Чекай, як то зараз вигрузиться?
Я вийду, тільки я коробку. Короче, зараз на телефоні ліпше.
А як ти то все донесеш?
Диви, як відкрила вікна. Дивіться, з балкона виглядає. Диви, ведмедя поставив долбойоб.
Дві і мене
Долбойоб. Долбойоб. Сука, хуй.
Все тобі зараз.
Ну, забери ведмедя. Каже, ні. Каже, ні.
А то що знизу твій кульок? А.
Де ведмедя поставив, що не треба.
Він спеціально.
Ну, мені на нерви, мені на що. Ну, як я маю зайти?
Ну, то вже ну. Я закрию.
Не здохнеш, не бійся.
О.
Ну як, ну як?
Блядь. Аня, закрий двері.
Все?
Все, є, зараз буде крики до набігу.
Ну йобнути, блядь, нема де складати, бля, вона всі, бля, полки викидає.
А що тут такого, якщо мішку поставили?
Він спеціально її мішка просто.
І що?
Вона не хоче тих полок.
На полок не хочу, вони зараз сперечаються за ті полки. Вона не знає, що хоче, розумієш? Вона хоче тримати хлам на балконі, а не знає, де той хлам тримати.
Хлопці, дівчата, можна я вже сьогодні кабачки не буду жарити?
Не можна.
Ні, Аня, ви сьогодні поїли?
Ну не можна.
Ну, май совість, бо зараз станеш і будеш жарити. Я зранку встану і пожарю.
Ну, я бачу, як я тебе сьогодні розбудила.
Ну і що, в 6 ранку маєте жарити?
Та.
Давай ти вставай в 6 ранку і ти робиш.
Ну ти господиня.
Слухай, ти господиня.
А ти хто?
Ти коли станеш господинею, хоч трохи?
Ти вже дівчинка чи хто ти? Чи ти хлопчик?
Хлопчик.
Розпіздяйчик. Ну то хлопчик розпіздяйчик, тоді піздуй на роботу.
Так, пацани йдуть на роботу в такому віці. Хочеш? А робота є до хіріща. Так, що хто ще буде їсти сьогодні? Славку, що ще буде їсти?
А ти то не будеш робити.
А, ті ребра треба зробити? Капусту ти хочеш, хотів?
Ні, ти того не будеш робити.
Кажи, що?
О, дивись, бля. Як це називається? Стрічка, як вона? То, що москалі таскають. Георгіївська.
Блін, в тебе немає одної баклажки зараз в тому став.
Не, ну.
Я згадав, що в мене водиці немає.
Чого ще нема?
Ну, такої водиці.
Ну все воткнуло.
Ну, що?
Воткнула? З крана поп'єш.
З крана сам пий.
Ну, тоді в слідуючий раз будеш думати башкою. Іра, я все весь час думати не можу.
Ну я кажу, ну, але буває, що не забуваєш?
Ну все, ну то проїхала. То, блядь, що вже? Всралася без води?
А що ти знімаєш, Галя?
М? А що не можна на пам'ять?
Ну, це багато місяців займає доці.
Морозиво розтопилося, так?
Само собою.
Чого треба поставити? Що ти не хотів ставити?
Я не хотів.
Ставити його в камеру, воно замерзне.
Угу.
Так?
Можна і так.
Потім ще захоче. Яка то година? Ань,
Сьома.
ти дивилася?
Та.
Я.
Це радіаціонний. По своїй смугі рухайся. Шкода. Що ти зелений?
Встигаєш, встигаєш.
Молоко є?
І з хлібом все вирішив. Я буду мені взяти. А я зараз зроблю гарячі бутерброди. Будеш? Сир і зверху помідори.
Чи може не треба молока?
О, давай.
Клас.
Таки буду.
Розтоплю, а зверху помідори.
Так.
Клас. Ти, значить, будеш білий їсти, будеш?
Чи можеш. Кажу, чи може ще не треба молока?
Я не буду сніданок.
Що не будеш?
Молочний.
Я зараз тоді не купляю.
Тоді не купляю.
І так хвостиків немає.
А, і хрустики просто немає.
Угу.
Ясно, тоді молоко не треба. Трохи будеш без молочки зараз, так?
А я не хочу.
Ти вже не хочеш, то надоїло тобі ті хрустики. Я буду, знаєш, що робити?
Я хочу гуляти.
Бутерброди будеш зранку їсти, Галя, так?
Ок, але я хочу гуляти.
Що хочеш?
Гуляти.
Віцька, ти і так вже вічно становиш тим, йди гуляй, я тебе пускаю.
Я хочу з Дімою. З Костиком.
Ну, то ти розумієш, що люди бояться за дітей?
Щоб не заразитись.
Ну не то так просто.
Бач, того придурка випустили, що він тебе заразив.
Ще може бути біда, бля, ти розумієш, добре, що, бля, все добре произошло. А якщо б ускладнення було, а якщо б ти в лікарні була, а якщо б проблеми якісь ще були, доця.
Помоліться за ускладнення.
Ще трошки.
Ні, то він поїде з понеділка, що іще трошки?
Ні, просто кажу, перетерпи, нічого страшного, по телефону потусуєшся, там буде все окей.
Подивилась би на тебе такий умник.
Я не за тим не переживаю. Що може вас висадити там.
Ні, підемо в стоянку. Де?
Обійдешся білим хлібом, Слава.
А я взагалі не знаю, чи я буду їсти хліб.
О, ну то все, я й малі хіба. Бо той ти бачиш, зразу псується.
Да, та він так трошки.
Ну нафіг тебе. Батон хоча так не цвіте, я не знаю.
Та він просто стояв, день стояв вже.
Йой, і що то є? Батон 2-3 дні стоїть.
І ще раз, то що то, що то цвіте, ти мені не повідаєш сказки.
Білий теж цвіте?
Так.
Ти бачив?
Та я знаю.
Ну, а зараз ті ребра приготую тобі хочеш. Треба?
Ір, не приймайся.
Не будеш?
Я розберусь.
Ні, мені треба плитку засрати то все.
А, тобі треба плитку засрати? Ну так і скажи, що тобі треба плитку засрати.
Так. Ну, що все поняла.
Якщо ти хочеш плитку засрати, то типа друге питання.
Дар того карпуша. Грузицю.
А чому його вдарити треба?
Ну нахер ти тут став така бандура ще.
Що?
А, знаєш, я скажу.
Що?
Знаєш, я підумав?
Що?
Не знаю. Може, хай скажу, хай Зава купить. Дивися, є такий велик, а такий, є такі, щоб збоку сиділа вона людина. Ну такий велик великий, розумієш?
Угу.
Один веде, а один сидить збоку. Є таке?
Угу. Не знаю, може і є.
І, коротше, кажу, Зава, яка машина? Там не треба прав. Купляємо такий велик і їздимо на роботу.
Це. Ну.
Нормально?